І зараз ми знаходимося на резиденції Контрформи, яка відбувається у селищі Близнюки, в Близнюківській громаді. І якщо коротко, це є простором, де різні митці, художники, фотографи, перформери зібралися для того, щоб переосмислити через свої мистецькі роботи військові артефакти і якимось чином їх модернізувати. У нас зараз на резиденції знаходиться більше візуальних митців. Я є перформеркою, і сьогодні я намагаюся через перформативні структури, різні акторські практики надати учасникам можливість подивитися на ці об'єкти по-новому. Я вважаю, що такі простори, вони є неймовірно важливими, тому що неформальна мистецька освіта в Україні це є джерелом великого натхнення і подальшої роботи як в Україні, так і за кордоном, які, яка піднімає дуже важливі теми війни, ідентичності, досвідів, тілесності, місць. І в цьому я знаходжу великий потенціал, великий ресурс.